Чи можна в Новій Зеландії їздити з українськими правами? Їздити на автобусі або на пасажирському ти, звісно, можеш. А ось керувати автомобілем ти маєш право тільки рік з нашими правами. Потім будь добр, зміни на місцеві. Або можна бути, як я, хитрим жуком і трохи щитерити, виїхати за кордон і знову заїхати в НЗ. Рік знову буде рахуватись з моменту останнього перетину кордону. Я взагалі не мала великого досвіду вождіння, але в Новій Зеландії в тебе особливо і вибору немає. В спальних районах до найближчих магазинів чи кав'ярень йти 2-3 кілометри, а то й більше. А якщо ти хочеш поїхати та подивитись на всю красу НЗ, то автобус тебе туди точно не довезе. Хочеш не хочеш, але майже в кожного тут є своя машина, та й пішки тут мало хто гуляє. Але якщо мені треба в будній день в центр, то я користуюсь громадським транспортом. І швидше, тому що є окремі полоси для автобусів, та й за паркування не треба платити 6 доларів за годину. Але місцеві постійно бурчать на рахунок громадського транспорту, щось їм вічно не подобається. За охайність та водіїв з мене лайк, але так, частенько можуть відмінятись рейси.